Доброго всім дня, шановні українці і українки, і дорослі, і малі. Вітаю вас на каналі. Дай Бог, зразу хочу побажати всім здоров'я, головне здоров'я. І почнемо. Отже, що ж там за кипиш в української влади, да? Там в Києві кипиш української влади. О, дуже багато новин, що, що з цього, що може бути, який можливий сценарій після закінчення війни, і що буде, е, що може бути. От. От такі якісь новини зараз. Перед, перед тим, як почнемо, хочу вас попрохати дуже сильно поставити лайк цьому відео. Буду дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого времени. Ніяких капіталовложень, нічого. Це такий жирний палець догори. Просто лайк поставить. Ну, просто по-людськи. Якщо по-людськи, то по-людськи. От. Ну і почнемо. Що ж там, що ж там за кипиш? От він на інтернет-ресурсах, саме в Тіктокі, вже Кличко виходить і звертається до пана президента, що якось там е, е, голови військових адміністрацій міняються, то те, то се. Ну, скажіть, будь ласка, Кличко, Кличко, він що, не може зайти прямо до президента і поговорити з ним, е, замість того, щоб звертатися в інтернеті? О, чи це фейк, чи це інтелект, чи що там, тут вже хто зна, але таке, як воно є. Юлія Володимирівна Тимошенко також на фоні там бют своїх оцих всіх плакатів е, виступає, постійно виступає, постійно щось вона робить. От. Е, Ляшко, Олег Ляшко вийшов е, з зверненням, але він там звертався до народу, всі там говорять, що він український народ там обзивав. Він обзивав тих, хто купує собі нові машини, а в Зе Се У не, е, як би сказати, Зе Се У пікапів немає і тому подобне. Тобто перекрутили. Я нічого не хочу погано говорити не про Ляшка, в мене до нього не хорошого, не поганого відношення. Ну, воює людина собі, якщо воює, то й, то й воює, це ж, це ж таке. От, багато хто говорить, що не воює, то й воює. Це, це таке, це сугубо його, як би сказати, е, лічна ініціатива, його відповідальність, ну, отаке. Е, тобто щось там на таке назріває, і сама вишенька на торті, шановні українці, це те, що зараз в цей день, в цей день в десять годин е, ранку е, засідання регламентного комітету Верховної Ради. І що вони хочуть зробити? Вони хочуть відсторонити Петра Олексійовича Порошенка від депутатських обов'язків на шість місяців. Отак. Прикиньте.
Е, і що? Це ініціював це засідання е, народний депутат Яременко. І от вони зараз засідають, у них більше немає ніяких других е, нагальних справ, як от Порошенка відсторонить від депутатської діяльності. От зараз їм треба бігом, срочно Петра Олексійовича Порошенка відсторонить від депутатської діяльності. Вони засідають на даний момент, що вони там вирішать? Ну, як ви думаєте, що вони вирішать? Ну, понятно, що чимось Петро Олексійович їм заважає. От вони рішили, це не кипиш, це вже до чогось вони готуються. От готуються, в них немає других е, більше питань ні до чого і ніяких нічого там вирішувати не треба. Ну, хоча б взяти по Т Ц К, да, що вони роблять з поліцією, як вони знущаються над українським народом, як вони, що вони роблять. Ну, це, це нормально. Ресурс почекає, ну, вони ж нас ресурсами обзивають. Ухилянтами, ресурсами, особами. Ну, тобто, ми з вами почекаємо, ми таке. Хай нас убивають, хай нас ламають, хай нас ріжуть, отам держать по троє-четверо суток в підвалах, у тому Т Ц К. Це їх не касається. Хоча, дивіться, депутатка Юлія, я забув вже, як її, виходить, і з Гончаренком там сиділи і сказали, що вже якийсь законопроект вони готовлять, що буде відповідальність членам В Л К за там підробні документи, які будуть звільнять від мобілізації. Ну нічого вони не сказали за те, що чи будуть вони відповідати за те, що вони хворого відправлять туди. От за це нічого не сказали. І якась там відповідальність ТЦКшників за неправомірні дії, але там щось вона говорить до двох років, ну це таке. І скажіть, будь ласка, хіба немає у нас уже діючих якихось законів, які це все можуть, е, як би сказати, е, привести в дію оцю, оцю, оце все покарання? Та хоча просто-напросто президент нашої України Володимир Олександрович Зеленський вийшов би і сказав би: все, харе, все, не трогать людей, хватить іздіватися над людьми. Вийшов з Єрмаком і сказав: все, хватить, досить знущатися над народом України, не чіпать, всіх посадимо. Ні, ні від президента, ні від Єрмака, ні до жодного депутата такого не лунає, не чіпать український народ. Хватить іздіватися над, над, над українським народом. Десь ви таке чули? Я не чув. Але вони щось там розказують про якийсь закон. Це, я думаю, це сугубо моя, сугубо моя лічна думка. Я нікого ні до чого не закликаю. Я висловлюю просто свою думку і говорю те, що я думаю, а не когось лякаю і тому подобне. Я розповідаю те, що є в інтернеті, везде, воно все е, розглашається. От.
Вони просто могли б вийти і це сказати, а не придумати там якісь закони. Воно вже є оці всі, як би сказати, придумані закони, вже є міри покарання на це все, на е, позбавлення волі незаконне, да, от що вони роблять, вони хватають людину, в бусики везуть. От, е, побиття людини, ламання рук, знущання над людьми. Вон в Одесі що зробили? Вони виходять і цинічно, ці Т Ц К, вони цинічно там щось собі там розказують, що вони, що вони не підтримують таких дій. І от на фоні цього, що ж буде після війни? Що ж буде після війни? От чого я так думаю, що ця влада боїться закінчувати війну, тому що в нас скільки військових хлопців, які захищають нашу державу, і вони всі це все бачать. І вони там бачать, що коїться, що є, чого нема, чим їх забезпечували, чим їх не забезпечували. Вони все все бачать, що воно там є. І ця влада, вона боїться закінчення війни, тому що хлопці після закінчення війни спитають, а чого так? Розумієте? От я так думаю, це сугубо моя думка. От, це сугубо моя думка, я її нікому не нав'язую, я просто висловлюю свою думку. І я так думаю, що багато хлопців схоче запитати, а чому так? Буде багато запитань і до таких, як я, наприклад, чому ти не воював? Ну, я ж не буду кожному розказувати, що е, в мене хребет не годиться, і ноги тягаю, і якщо ти будеш поранений, а в, е, при, в один поганий момент в мене схопить спина, і ми з тобою здохнемо там разом. Ну, кому, це комусь докажеш? І, і навіщо? Те, що я комбайнер і збираю хліб. От. Але все, все одно будуть питати, чому ти не воював, чому ти тут. Але більше всього буде запитань до влади, до цієї. Що ви робили, що ви робили для нас, для військових, які захищали цю країну. Вони все там бачать, вони все там бачать, що відбувається. Я не знаю, я там не був, розповідати не буду, але вони бачать, вони, в них буде дуже багато запитань у тих, кого незаконно мобілізували, в них будуть запитання до тих членів В Л К, які їх туди хворих направили, до тих, хто їх бусифікував. І в багатьох будуть запитання. І от, напевно, що дуже багато, дуже багато хто в владі цього боїться. От виходила от юристка, ота, да, міністр юстиції говорила, що тюрми буде будувати, хоче нові. Для кого? Для кого? Оці всі вкиди були, що потрібно будувати тюрми. Це тюрми що? Щоб тих хлопців, які будуть задавати питання, сажати в тюрму. Це сугубо моя думка. Лічно, сугубо моя думка. Нікому нічого не нав'язую, це просто я свої, як би сказати, роздуми мої. І от на тлі цього кожен задасть запитання. Я теж буду задавати запитання.
Я теж буду задавати запитання. Так. Тому що коли я проходив В Л К, на мене дивилися як на непотріб. На мої документи, ті, що посвідчують, що в мене хребта немає, вони взагалі не звертали уваги. І нічого. Зараз звертатися нема куди. Ні до кого ти не звернешся, тому що ніхто нічого не буде робити. А от закінчиться війна, от тоді я тому невропатологу, що на мене тако дивився і писав придатний, говорив, що дасть Бог я виживу, я на вас в суд подам. І таких, як я, буде дуже багато. Дуже багато. І хлопців дуже багато, я думаю, буде в них запитань до цього всього, що коїться. І зараз такий кипиш, їм треба щось робити. Їм треба щось робити, і от вони не знають, що робити. Їм потрібно е, свої, свої якісь сяті, е, сраки, статки свої якось, е, ну, як би сказати, сохранить, да? Того, що будуть, буде дуже багато запитань. Дуже багато. І от вони, і от вони зараз не знають, що це зробити. А наробили вони херабори разної, ой, як багато. Ой, як багато вони наробили. Їм не потрібно було робити оцієї бусифікації. Не потрібно. Не потрібно було людей, е, народ України якось стимулювати по-другому, щоб йшли. В двадцять другому году всі йшли. І я був в перших рядах. Мене тоді завернули, тому що з моїми болячками. Я теж був в перших рядах. У мене навіть печать стоїть у воєнному білеті, а потім уже перехрещено, тому що є мої там дані, мої аналізи у них, і сказали, тобі, куди тобі, і давай, і тому подобне. Дуже багато людей було патріотів. А зараз чому так нема? Тому що люди бачать, що коїться. Їм треба було зовсім по-другому робити, а не оце сили, із подачі сили. І тепер вони не знають, що їм робити. Що їм робити, як оце все зупинить, вони не знають. А люди бачать це все, і люди бачать. Так що якось отак. У мене на даний момент все, що хотів, я сказав. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діточок. Так що будьте здорові, не хворійте, дасть Бог це все закінчиться, дасть Бог закінчиться миром, що перестануть гибнути наші хлопці, наші діти, наші люди. Всім пока-пока, зустрінемося в слідуючому відео. Дай Бог вам здоров'я і всього самого найкращого.